серце мого краю, цей такий многостраждальний час. Отче все ми благаєм, ніжний погляд свій, зверни на нас. Ми прийшли під світлі Твої крила, щоб чинити, як навчаєш ти, хай же нездоланна Твоя сила допоможе світ перемогти. І в цей день, дарований тобою, ми прийшли до тебе, цар царів. Щоб серцями, повними любові, до Твоїх схилити світарів, щоб тобі на вільність присягнути, святу волю здійснивши Твою, щоб земля і Небо могли чути, обіцяю, вірою, люблю. В білосніжних сяючих одежах ви Христу уклонитися прийшли, щоб сказати, ми любимо безмежно, і в Христі ми сенс життя знайшли. Ні, не всім відкрилось царство Боже, величцю не кожний осягнув. Славте Бога, що в цей день погожий, святий погляд він на вас звернув. Саме вас, Всевишньою достоїв, скромних, непомітних і простих, участі величної святої, бути в царстві вибраних своїх. Що для нас дорожче може бути серед безлічі розваг світських, як небесний голос чути, мати захист, крил його святих? О, якби до заповідей Божих з розумінням наш народ прийшов, тільки Бог війну спинити може на прохання слізних молитов. Тож, давайте серцям незрадливим догоджати Господу Христу, жити мирно. Чисто, справедливо здійснювати заповідь святу, хай зелений край наш розцвітає, волю, Отче, сповнивши Твою, хай частіш звучить над нашим краєм, обіцяю, вірую, люблю.